Всім привіт, шановні. Значить, відповідь Кості і, ну, власне, загальна інформація, що в нас саме цінне і що взагалі варто купляти в магазині Альянс. В магазині Альянса варто купувати е, підсилювачі для ресурсів. От, власне, це відбувається приблизно таким чином, що у вас розкачуються, ну, по-перше, це є щоденний, щоденне завдання на покупку предметів. І е, є щоденне завдання ось тут у нас на м, покращення, видобування, якось там так. Неважливо. Суть в тому, що ви робите, так як в мене зроблено приблизно одну, максимум дві от лісопилки, чи ще якісь такі от речі максимально високого рівня. Я робив саме цю, тому що, ну, по ка пе де я собі порахував, її вигідніше робити, ніж сталь. Просто воно там дорожче і все інше. Сталь в мене йде видобуток і в нас завод стоїть. Умовно робиться лісопилка, відповідно, в магазині купується ось цей предмет. От, зараховується щоденний квест один і ще одне завдання, відповідно, на покращення видобутку. Чи купляти інші? Ну, відверто, там просто самі дивіться на коефіцієнти, на все інше, чи є сенс, чи нема сенсу. Воно коштує дорожче і, ну, особисто я в тому толку не бачу, це вже кожен сам собі визначає. Тут так само вигідно купувати ось цей предмет під такі події, як зараз. Купувати ось це, можливо, ось це. Решта тут воно нема в нього сенсу, тому що його роздають. От. Іноді можна купити даний предмет і під подію в отриманні спорядження, в прокачці спорядження купляється ось цей предмет. Тут треба показувати. Ну окей, купляємо цей предмет. Це важливі, важливі речі, про які я говорю. От, і ось тут нам треба, наприклад, покращити якийсь, якийсь предмет. Тут, наприклад, візьмемо ось це. Нам треба його покращити. Не туди зайшов. От треба, наприклад, дуже багато, дуже багато на нього треба ресурсів. Ресурсів цих в нас не вистачає. Але при цьому в нас є надвиробництво, перевиробництво ось цього предмету, оскільки він випадає з сатанів елітних армій. Відповідно, його, як бачимо, в пропорції до рідкісного не, ну, перевиробництва. То ми робимо таким чином. Показую лайфхак. Повишаємо. Тобто ми витрачаємо то, що в нас а, в перевиробництві. І можна навіть ще раз.
Що це нам дає? Це нам дає, що боти, які давали там чи п'ятсот, чи тисячу досвіда, вони перетворюються в боти, які дають тадам, ще раз. Ось така от приколюшка. сто тисяч досвіду. Такий от мега вам лайфхак. Тут у нас виходить, зараз в мене мінус, але не забувати, що тут повинен бути баланс. В плані використання. Спочатку ми підвищуємо обов'язково те, що ми можемо підвищувати. Якщо в нас є лишається зайве, ми робимо ось такі от, ось таким от чином. Це дуже крута якби річ. Це стосується так само медалей і всього іншого. Але ну, саме найбільш актуальне для спорядження. Потім магазин Альянсу. Так, зараз, Костя, пишу тобі відео. Потім, що в нас тут ще? Щоденний квест, щоденне завдання на купівлю можна закривати таким чином, що ми просто купляємо одну штучку, оце от. Отак от, один купили і не витрачаємо. Ми збираємо, збираємо, збираємо. Я тут намагаюся зібрати там, ну, до мільйона, там п'ятсот-шістсот тисяч. І коли в нас подія на прокачку спорядження, ми тоді заходимо і всі їх тут витрачаємо. Тут багато дуже не вийде, тому що це якби, ну, все-таки не швидка справа їх накопити. Але оце от якби класна дуже історія. Все інше тут витрачати, ну, немає сенсу. І стосується цих офіцерів. Оцей шлак, е, сотку, оце ми не купуємо, це не потрібні предмети взагалі. П'ятисотку ми не купуємо. Кому треба прокачувати віпку, ми в запасах купляємо віпку ось цю, тут, ну, тисячну. Тут дуже проста пропорція, що якщо купляти десять ось цих, то у нас обійдеться в тринадцять п'ятсот. В, ну, ці по тринадцять п'ятсот купляти, обійдеться сто тридцять п'ять тисяч. Це обходиться сто двадцять вісім тисяч. Так само це обходиться тридцять тисяч, це обходиться сто двадцять вісім. Відповідно, ми купляємо тільки ось такі предмети, поповнюємо тільки ось цими предметами, і так само ось тут ми купляємо тільки ось ці предмети, якщо комусь це взагалі потрібно. Фактично тут купляється оцей предмет і ось цей предмет. Все інше тут якби ці даються десь по якихось квестах, все інше тут не потрібне. Ну, хіба скидування цих талантів. Ну, власне, все. Це те, що купляється в магазині, на що варто звертати увагу. І так само за технології, зразу ж за технологію скажу вже одним відео. Технології, лайфхак.
Показую, бо не знаю, чи показував. Тиснемо прокачку. От нас прокнуло, випало в нас максималочка, хорошо. Один-два рази тицнули, вистачить. Я все-таки не рекомендую. Вкачайте себе, не треба оце от робити. Максимум два, три, чотири рази. Тобто, поки ви там десять, двадцять, тридцять можете використовувати. Але для офіцерів актуально. От ви тицнули, це тако робиться. Кілька разів тицяється. І коли в нас один або два рази не випадає ікс два, ікс п'ять, ми переключаємося на дороге, перемикаємося ось тут, це для офіцерів актуально. І сюди ми вливаємо вже ось ці от. Тобто ми економимо дорогий ресурс, розмінюючи його на алмази. Ну, це рубіни, насправді, ну хай будуть алмази. Тобто ми не витрачаємо алмази там, де дешеві прокачки йдуть. Дешеві прокачки на то і дешеві, для того, щоб зливати сюди просто ресурс. Ось такі от, така от інформація, будь ласка.